Слава Україні! Триває тисяча двісті четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті двадцять бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили три атаки противника у районах Вовчанська, Дворічної та в бік населених пунктів Липці. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось дванадцять атак російських окупантів поблизу Степової Новоселівки та Зеленого Гаю. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять два рази у бік населених пунктів Греківка, Надія, Карпівка, Торське, Ямполівка та Зелена Долина. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили чотирнадцять ворожих атак у бік Григорівки та поблизу Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку відбулось п'ять бойових зіткнень у бік Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак у районах населених пунктів Диліївка, Торецьк, Леонідівка та Яблунівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят сім атак у районах населених пунктів Полтавка, Миролюбівка, Мирне, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Горіхове, Котлярівка, Богданівка та Костянтинопіль. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили тридцять п'ять атак противника поблизу населених пунктів Багатир, Костянтинопіль, Одрадне, Комар, Веселе, Новосілка, Вільне Поле та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили шість атак у районах Малинівки. На Оріхівському напрямку минулої доби ворог провів п'ять атак у районі населеного пункту Степове та в бік Новоданилівки та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські окупанти провели три марні спроби просування до позицій українських військ. На Курському напрямку минулої доби відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. Крім цього, ворог завдав двадцять вісім авіаційних ударів із застосуванням п'ятдесяти трьох керованих авіаційних бомб, а також здійснив двісті тридцять один обстріл, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали чотири ракетних удари, застосувавши одинадцять ракет та дев'яносто авіаційних ударів, скинувши сто сорок одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили понад п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять обстрілів, сто п'ять із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі сто п'ятдесят вісім дронів «Камікадзе» по території України. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу та військової техніки, п'ять артилерійських засобів, пункт управління безпілотниками та ще один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили вісім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, двісті сорок безпілотників оперативно-тактичного рівня, сім ракет, сто двадцять чотири одиниці автомобільної та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!